Христос воскрес! Цими вічно живими і дорогими нашому серцю словами щиро поздоровляю усіх вас, дорогі брати і сестри, з найбільшим нашим християнським праздником Воскресіння із мертвих Господа Бога і Спасителя нашого Іісуса Христа. Свято Воскресіння Христового являється торжеством перемоги життя над смертю, добра над злом і правди над неправдою. Бажаю всім здоров'я, щастя, радості і миру. Нехай Воскреслий Господь захистить нас від воюючих проти нас. Нехай Воскреслий Спаситель благословить миром наш український народ і нашу землю. Нехай Господь благословить миром увесь світ. З Пасхою Христовою! Воістину Христос воскрес!